Привіт усім! Сьогодні поговоримо про цінності чехів, як вони змінювалися протягом останніх 50 років, як розвиваються нині та як це впливає на суспільство. Порівняємо їх із цінностями в Україні і загальними європейськими цінностями, щоб зрозуміти, чим Чехія відрізняється від інших країн. Я також поділюся своїм досвідом, бо прожила тут уже декілька років і на власні очі спостерігала багато цікавих моментів. Перше – сімейні цінності, виховання і незалежність. Понад 50 років тому у Чехії, як і у багатьох країнах, домінували традиційні цінності. Шлюб і сім'я були основою суспільства. Ролі в родині були досить чітко розподілені. Чоловік – голова сім'ї, жінка – турботлива домогосподарка. Проте з часом це змінилося. Сьогодні чехи дотримуються принципів рівності в родині. Чоловіки активно долучаються до виховання дітей, а жінки навіть після народження дітей часто працюють і ведуть активне соціальне життя. Цей новий баланс зменшує тиск на обох партнерів і дозволяє їм мати особистий час та розвиватися окремо. Я помітила, що чеські діти значно самостійніші з раннього віку. Вони часто мають особисту відповідальність, наприклад, самостійно добираються до школи або на гуртки, навіть у містах. Це сильно відрізняється від України, де зазвичай батьки намагаються контролювати і допомагають дітям набагато довше. Я досі пам'ятаю свій подив, коли побачила, як семирічний хлопчик впевнено йшов додому сам, переходячи кілька вулиць. Чехи дуже довіряють дітям і готують їх до самостійного життя поступово. Друге – робота, кар'єра і баланс між особистим життям. У Чехії робота, безперечно, важлива, але тут вміють тримати баланс. Робочий день закінчується, і більшість чехів ідуть додому чи займаються власним хобі, зустрічаються з друзями. Понаднормові тут рідкість і не є чимось престижним. Це дуже контрастує з Україною, де багато людей працюють допізна, іноді навіть виходять у вихідні, де я і сама працювала по суботам. Мені було незвично бачити, що чехи не прагнуть жити роботою. Це суспільство, яке вміє насолоджуватися моментом. Я навчилася у них теж трошки більше відпочивати. До речі, один із цікавих прикладів – їхні вечори в пабах. Чехи мають традицію збиратися на пиво після роботи. Я спочатку думала, що це просто такий спосіб провести час, але це все ще й свого роду соціальна підтримка. Люди обговорюють новини, діляться проблемами, розслабляються в компанії друзів і колег. Але не напиваються. Це схоже на те, як українці збираються вдома чи на свята, але у Чехії це є регулярною частиною буднів, не обов'язково чекати на якесь свято. Третє – екологічна відповідальність. Ще одна важлива цінність у Чехії – це екологія. Чехи дуже відповідально ставляться до навколишнього середовища.
В останні десятиліття вони почали активно підтримувати екологічні ініціативи, зокрема сортування сміття, перехід на екологічно чисті джерела енергії та зменшення використання автомобілів. Хоча, якщо подивитися на дорогу, то це непомітно. Багато хто пересувається велосипедом, проте навіть у великих містах, як от Прага чи Брно. Для нас це не зовсім звично. Ми маємо звикнути до сортування сміття. В Україні це лише набирає, скажімо так, популярності. Потрібно сортувати правильно, тому що у нас зазвичай це папір і пляшки, пласт. Тут набагато більше правил, як його сортувати. Але згодом я побачила переваги такого підходу екологічного і зараз намагаюся і своїх дітей виховувати так, щоб вони з повагою ставилися до довкілля. Що цікаво, що навіть маленькі діти в дитячих садочках знають, як правильно сортувати сміття. Це говорить про високий рівень екологічної свідомості. Четверте – особистий простір і повага до приватності. Ще одна цікава риса чехів – це повага до особистого простору і приватності. Чехи, на відміну від українців, значно більше цінують самотність і не схильні часто втручатися в життя інших людей. Наприклад, сусіди тут можуть бути привітними, але вони не цікавляться твоїм особистим життям, не слідкують за тобою з вікна. Їм комфортно мати власний простір і займатися власними справами, не втручаючись у твої. Це також було на початку трошки дивно, адже сусіди у нас, наприклад, старі люди, і, знаючи із українських реалій, старі завжди знають про молодих все, навіть знають про молодих більше, ніж самі молоді знають про себе. А тут сусіди просто вітаються з тобою, вони не запитують про твоє особисте життя, про твою роботу, але якщо ти маєш дітей, вони запитують про твоїх дітей, як, наприклад, у них зі здоров'ям, з дитячими садочками, зі школою і так далі. Коли я вперше зустріла своїх чеських сусідів, спілкування було ввічливим, але досить коротким. Вони привітно посміхнулися, але не стали розпитувати мене про моє особисте життя, як мені складно було тут адаптуватися, наприклад, чи як триває вивчення чеської мови, чи де я взагалі працюю, хто я така, звідки я з України і тому подібне. З часом я зрозуміла, що це не холодність, а це просто інше ставлення до приватності. П'яте – толерантність і прийняття інших культур. Сьогодні Чехія значно більше толерантна до різних культур і національностей, ніж раніше. Зі збільшенням кількості іноземців чехи звикли до культурного різноманіття, особливо у великих містах. Вони є відкриті, толерантні, але при цьому в них є дуже сильна національна гордість. Чехи дуже пишаються своєю історією і культурою. Вони обожнюють свої традиції, фестивалі, свята.
Українці теж стають більш відкритими до інших культур, але у нас цей процес ще не так сильно просунутий, як у Чехії. У великих містах, як я вже говорила, це більш помітно. В сільській місцевості досі присутні традиційні погляди. Мені здається, що пов'язано це з географічною різницею. Чехія значно менша за територією, і на Чехію значно більше вплинули інші європейські країни. Шосте – освіта і прагнення до розвитку. Чехи цінують освіту, але вважають, що вона має бути практичною і приносити користь у реальному житті. Вони вірять, що знання повинні бути застосовними. Це стосується як професійного, так і особистого розвитку. Наприклад, чехи люблять різні курси для дорослих, вони охоче вчаться нових навичок, навіть якщо вже мають стабільну роботу. Я помітила, що дорослі люди тут часто навчаються щось нового, навіть якщо це просто хобі, кулінарія чи фотографія, наприклад. А ще є тут абсолютно нормальним, якщо ти вже 40 чи 50-річний, змінити повністю свою працю, свою роботу, рід діяльності. Якщо ти працював як соціальний працівник, ти можеш тепер займатися, наприклад, кулінарією. Якщо до цього ти був IT-спеціаліст, то після цього, наприклад, відкриваєш своє кафе чи свій магазин і займаєшся цим. Люди не бояться змін, і це не залежить від того, скільки років на даний момент їм є. В Україні освіта все ще має багато в чому теоретичний характер, і зміни йдуть повільніше. Мені здається, що у нас зберігається тенденція до формального підходу. Закінчити університет заради диплому, а не заради реальних знань. Хоча в останні роки також зростає інтерес до прикладних навичок, особливо серед молоді, яка прагне не просто працювати, а займатися чимось, що приносить задоволення. Сьоме – релігія та духовність. Мені було цікаво, що більшість свят у Чехії не мають релігійного підтексту. Хоча такі свята, як Різдво та Великдень, звісно, святкують. Однак у Чехії свята часто мають більш культурний, ніж релігійний характер. Наприклад, на Різдво чехи більше зосереджуються на традиціях, пов'язаних із сімейним застіллям, прикрашанням ялинки, обміном подарунками, ніж на релігійній стороні свята. Але це не означає, що вони не цінують духовність. Вони її виражають через інші аспекти життя, через гуманізм, турботу про навколишнє середовище, через доброчинність. В Україні ж релігійність залишається важливою частиною багатьох сімей, особливо на заході країни. Свята, як от Різдво чи Великдень, мають не лише культурне, а й глибоке духовне значення. Багато українців відвідують церкву, дотримуються релігійних обрядів. Зміна ставлення до релігії в Україні відбувається повільніше, ніж у Чехії. Як змінювалися чеські цінності протягом останніх 50 років і куди вони, власне, прямують? Протягом останніх десятиліть Чехія пройшла великий шлях від традиційного суспільства до більш сучасного, відкритого і ліберального.
Зміни, які відбулися після 1989 року, коли Чехія здобула незалежність від соціалістичного режиму, кардинально вплинули на систему цінностей. Чехи відкрилися для Європи, почали більше цінувати особисті свободи, рівність і права людини. Покоління, яке народилося після 90-х років, більш толерантне, більш відкрите до світу і прагне поєднати традиції із новими підходами до життя. Я впевнена, що в майбутньому цінності чехів будуть ще більше схилятися до сталого розвитку, до екологічної свідомості, до мультикультурності. Зараз у Чехії багато обговорюють теми рівності, боротьби із дискримінацією, підтримки меншин. Це вплив глобалізації та інтеграції Чехії до Європейського Союзу. Чехи поступово виходять за рамки традиційного і приймають різноманітність. Отож, Чехія – це країна з багатою історією і унікальною культурою, але водночас із дуже сучасними європейськими поглядами на життя. Тут цінують особисту свободу, толерантність, сімейні зв'язки, але в такій формі, яка надає багато свободи і відповідальності кожному члену суспільства. Чехи поважають своє особисте життя, прагнуть розвиватися і роблять це так, щоб не зашкодити оточенню, суспільству і планеті. Мені особисто це суспільство дало новий погляд на баланс між роботою і особистим життям, а також навчило не лише вивчати, а й застосовувати свої навички в повсякденному житті. Тож сподіваюся, що ці цінності будуть корисні також і вам. Якщо вам цікаво більше дізнатися про життя в Чехії або маєте запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб почути ще нові історії про життя в Чехії. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!